Так, добрий день, Валерія.
Добрий день.
Зараз ми з Лєрою покажемо вам, е, дітки, чудову рухливу гру, в яку можна грати як один, так і з друзями. Дивіться, в мене є повітряна кулька. Ваше завдання, щоб кулька не впала на підлогу, не трогаючи її руками. Як можна довше затримати кульку в повітрі. Можна дути, але руками трогати її не можна. Ну що, Валерія, починаємо? Ні, я підкидаю тобі. М. Руками не трогаємо. Упала. Піднімай, давай ще раз. Давай ще раз. Так, кидай сама тепер собі. Ого, молодець. Все, торкнулася руками. Молодець, давай. Ось так, дітки, можна чудово, весело провести е, час вдома з батьками або зі своїми друзями. Можна навіть з батьками змагатися, в кого кулька швидше впаде. Валерія, було цікаво?
Так.
Сподіваюсь, дітки, і вам цікаво. Дякую вам за увагу. До побачення!
До побачення.